Друзі, вітаю! Українська влада вже кілька місяців готує українців до того, що зима 22-23 буде однією з найскладніших в історії України. Регіони з активними бойовими діями взагалі можуть лишитися без тепла та електрики. При цьому через загрозу ракетних ударів будь-яке українське місто чи область, власне, може лишитися без електрики та опалення. А що ж в цій ситуації робити, як підготуватися взагалі до зими? Що взагалі буде з українською, російською, європейською енергетикою в найближчому майбутньому? А про це та багато іншого ми поговоримо з Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Перше питання. Буквально цими вихідними росіяни вдарили по Харківській ТЕЦ. Наразі на Харківщині та в низці інших регіонів України є проблеми з електроенергією. Що нас чекає, якщо ці удари продовжаться, і як взагалі влаштовані українські електромережі? Чи можуть одні області, власне, якось допомагати іншим, гріти їх, постачати електрику?
Давайте розкладати на складові. Перше, в Україні об'єднана енергосистема, яка діє на всій території України, і, відповідно, будь-яка енергостанція в будь-якому куточку України не може постачати електроенергію по всій території України. Тому в нас все об'єднано і об'єднано доволі якісно, об'єднано з багатьма резервними лініями, і зазвичай є можливість використовувати певні резерви, коли, скажімо, атака зруйнувала якусь важливу лінію по передачі електроенергії. Тому система надійна, потужна, але в регіонах типу Харківського, де бої вже дуже давно йдуть насправді, і це далеко не перший удар по лініям і по підстанціям, там насправді удар прийшовся не на саму ТЕЦ-5 Харківську, а на електричну підстанцію поряд з нею. На жаль, там загинули люди, чергова зміна, бо ракета попала прямо в пульт управління і вщент його знищила, і загинули люди. Але, тим не менш, енергетики все одно доволі швидко знайшли шлях, як обійти енергопостачання, і ТЕЦ-5 зараз не має, на жаль, можливості постачати саме електрику до Харкова, тільки тепло. І Харків зараз живиться по іншій лінії, яка є резервною і по якій зараз подається електрика. На жаль, її теж атакують. Сьогодні її вже один раз атакували і розривали, і відновлюють знов. Тому ситуація в Харкові і в прифронтових областях взагалі доволі складна. Через те, що інфраструктура там вже неодноразово піддавалася атакам, неодноразово туди стріляли, неодноразово туди пускали ракети. Є прям зачаровані місця, типу міста Кременчук, наприклад, де 4 рази в ТЕЦ, яка стоїть разом з нафтопереробним заводом, вже 4 рази в неї прилітали ракети. В Кременчузі вже горісно жартують, що нехай стріляють, хоч ракети використають, але таких міст не одно, є ще Охтирка, є ще, де вже значно постраждалі котельні чи теплоелектроцентралі, і де з опаленням дійсно зараз іде дуже напружена робота, щоб людям взимку подати тепло. Але якщо тепла не буде, якщо відомо, що в вашому містечку чи вашому місті зруйновано теплопостачання і його не вдасться відновити, то якщо ви живете в багатоквартирному будинку, краще звідти виїхати.
Власне, як взагалі пересічному українцю підготуватися до цієї зими? На яку температуру очікувати в приміщенні, власне, що купувати, я не знаю, буржуйки, спальники, тобто такі поради для звичайних людей.
Дивіться, давайте, якщо ви живете в приватному будинку і у вас є газовий котел, це стандартна українська історія, приватний будинок і газовий котел. Я дуже раджу, просто дуже раджу, якщо ви живете десь при фронтових областях, то обов'язково, а якщо ви живете подалі, то бажано купити генератор. Я абсолютно впевнений, що енергосистема в цілому, вона буде працювати цієї зими якісно і добре. В нас вдосталь газу, в нас вдосталь вугілля, в нас вдосталь генеруючих потужностей. І навіть якщо росіяни продовжать атаки на нашу енергетику, енергетики знають, як протидіяти, як відновлювати. Вони будуть дуже ефективно і дуже професійно працювати. І ми вже це бачимо півроки, за які багато європейських країн вже залишилися без електрики. В Україні все працює, і ми постачаємо, доводимо, ремонтуємо, відновлюємо і знов постачаємо. Тому для чого потрібен генератор? На випадок, якщо через атаку зруйнована якась лінія і її потрібно відновлювати, щоб в цей час у вас залишалася робота котла. Для того, щоб цей генератор забезпечив вас на той час, який буде потрібно, щоб відновити основні лінії електропередачі.
Для приватного господарства цього, я абсолютно впевнений, буде достатньо. Газ, я впевнений, що буде постачатися, його в нас достатньо і всі отримують необхідні поставки. Але на електросистему атаки можуть бути дуже потужні, і тому краще підстрахуватися. Який у вас котел, власне, не має значення, він може бути газовий, він може бути на дровах, якщо у вас в регіоні ви живете, де є дрова багато, він може бути на чому завгодно. Але якщо у вас є приватний будинок і котел, то, скоріш за все, якщо у вас є ще й генератор, то щастя є, і хвилюватись нема про що. Тепер більш складна ситуація, якщо ви живете в багатоквартирному будинку. Якщо ви живете в багатоквартирному будинку і є ризик, що в вашому містечку чи місті зруйнована, вже зруйнована або буде зруйнована в листопаді котельня чи теплоелектроцентраль, чи будь-яке інше джерело тепла, і в вашому будинку чи в ваших будинках ваших сусідів поряд не буде тепла, вибачте, але там жити буде не можна. Ніяка буржуйка вам не допоможе. Бо ви маєте розуміти, що в багатоквартирному будинку, в якому замерзла каналізація, і, відповідно, немає ні водопостачання, ні каналізації, навіть якщо туди буде подана електрика, це вас не врятує. Ви там просто жити не зможете. Тому, якщо ви живете в прифронтовому районі, в багатоквартирному будинку, тримайте в голові, куди ви можете поїхати. Є багато міст на Україні, містечок, селищ, де є вільні будинки, навіть є вільні хати в селах досить багато. Можете розпитувати родичів, питати в соціальних мережах і так далі, і так далі. Це реально працює. Але мати розуміння, куди ви можете відступати, куди ви можете евакуйовуватись. Це буде, ну, вибачте, але найбільш ефективним і найкращим варіантом в ситуації, коли в багатоквартирному, ще раз підкреслю, будинку, де там 40, 50, 100, 200 квартир, не буде тепла, ну, вибачте, але іншого ефективного виходу я не бачу.
А якщо це просто звичайна буде зима, ну тобто росіяни не зруйнують найближчу ТЕЦ чи котельню, от що чекає українців просто в Україні, які не попадуть під якісь обстріли чи вогонь?
Все буде добре. Все буде добре, у нас достатньо газу, у нас достатньо вугілля. Інша справа, що через те, що ціни в Європі зараз на газ, скажімо, ну, вони просто шалені, і ми не будемо його закуповувати. Це, схоже, ну, просто нема грошей, по-перше. А по-друге, якщо ми будемо акуратно користуватись газом цього року, то Україні вистачає газу власного споживання. Це погана історія через те, що Україна перейшла до цього статусу країни, якій не потрібен імпорт газу.
Через війну, коли в нас скоротилося фактично споживання десь приблизно на 40% через те, що промисловість просто зруйнована, і Маріуполь зруйнований, то десь на 40-45% скоротилося споживання газу. І сьогодні ми реально можемо розраховувати, що газу нашого власного українського видобутку нам вистачить на те, щоб пройти зиму. Але, знаєте, от українці звикли до таких для європейців і для американців незвичних умов взимку. 22-25 градусів ніде в Європі немає. В Європі нормальна температура в квартирах 17-18 градусів. Німці, коли йдуть з дому на робочий час взимку, вимикають опалення, приходять додому, у них там 12-14, і вони ще годину чекають, зазвичай включивши назад опалення, поки стане знов 18 градусів, для того, щоб можна було ходити просто там в светрі і теплих шкарпетках. Ну, немає ніде в цивілізованому світі опалення, яке дозволяє взимку ходити в майці і трусах по квартирі. Ну, немає ніде в цивілізованому світі опалення, яке дозволяє відкривати форточку в мороз. Нема такого. І ми маємо теж від цього відходити. Ми маємо розуміти, що всі енергоресурси є дорогі, що всі енергоресурси коштують нам. Чи напряму ми платимо безпосередньо з кишені, чи через державу, бо зараз держава фактично компенсує витрати українців з бюджету. Але все одно держава ніде не візьме гроші, крім як з наших з вами кишень, як податки. Тому все одно ми сплачуємо за енергоресурси. Давайте їх економніше витрачати. Давайте розуміти, що взимку в квартирі 18 насправді цілком нормальна, комфортна температура. І ви себе добре почуватимете. Це не проблема.
Ви кілька разів в своїх інтерв'ю казали, що складним буде не цей опалювальний сезон, а наступний, який буде через рік. Можете пояснити, власне, чому?
Це правда. Я абсолютно впевнений, що всі твердження, що це найскладніший сезон, про наступний давайте думати. А наступний сезон почнеться з того, що російського газу в Європі більше немає, і на імпорт взагалі розраховувати не можна. А російського вугілля в Європі нема, і електрика дуже дорога. І слава Богу, що нема. І не має бути, і ми маємо всіх зусиль закласти, щоб їх там і не з'явилось. Але це означає, що енергоресурси дорогі. А ще я вірю в ЗСУ. І я вірю, що будуть звільнені не тільки Харківська область, але й Маріуполь, і Луганська область, і Херсонська область, і Донецька. Але це означатиме, що ми маємо всією країною піклуватися про те, як відновити там людям тепло і електрику на зиму.
І це буде шалено складна підготовка до наступного сезону, коли ми звільнили, я вірю, наші території, і нам треба піклуватися про те, щоб так чи інакше кожен українець отримав тепло і електрику взимку. Це буде дуже складне завдання, дуже складне.
Ви вже казали, що зараз ціни на газ в Європі переживають історичний максимум. Як Європа буде компенсувати оце скорочення чи взагалі відмову від поставок власне газу з Росії?
Кілька шляхів. Європейці вже дуже добре розуміють, що робити. Вони дуже правильно, як на мене, відреагували на російський газовий шантаж, на всі ці витівки «Газпрому», який просто перестав постачати газ Європі в обіцяних обсягах. І фактично Європа дуже чітко відповіла на шантаж. Вона дуже чітко сказала, що ми не піддамося, ми не будемо йти вам на зустріч, ми не будемо знімати санкції. Тому європейська реакція дуже добра, на мій погляд, для України і дуже позитивна. Але так само і вся Європа зараз запускає вугільні електростанції для того, щоб компенсувати відсутність газових. Вся Європа зараз працює над тим, щоб знайти додаткові джерела постачання газу через LNG-термінали, через інші джерела. А вся Європа зараз в тому числі чекає, що буде з українськими атомними електростанціями. Ну, я вірю, що ЗАЕС теж буде звільнена і вона повернеться в нашу енергосистему найближчим часом, для того, щоб отримати електрику, в тому числі від України, бо Україна може підставити тут плече всій Європі і реально експортувати дуже відчутні обсяги електрики. Тому тут цілий комплекс заходів, які європейські країни вже роблять і роблять дуже активно, але і Україна тут має свою частку. І дай Боже, щоб все було добре, і ми відновили контроль над, в тому числі, ЗАЕС, і відновили роботу нашої енергосистеми в активний експорт, зайшли в те, щоб і підтримувати Європу, і одночасно заробляти для України добрі гроші, бо насправді, пам'ятаєте, багато років був такою священною коровою транзит газу з Росії до Європи, бо він же приносив нам там 2-3 мільярди доларів на рік. Експорт електрики буде приносити навіть більше.
Ви згадали про Запорізьку АЕС, давайте коротко про це поговоримо. Власне, що там відбувається? Можете якось пояснити логіку росіян, навіщо вона їм потрібна? Вони хочуть її якось переключати на себе, чи це просто шантаж?
Ну, ви знаєте, я логіки там не бачу, тому що захоплювати військовими атомну енергостанцію, ставити військову техніку в машинні зали реакторів – це, ну, просто пересічне божевілля таке російське. Да, вони намагаються шантажувати цією станцією і нас, і весь світ, але я впевнений, що цей шантаж теж не пройде. Я впевнений, що цей шантаж теж буде вимушений просто закінчитись, і в один день вони будуть вимушені звернутися і покинути станцію, і там відновиться контроль України, і ми будемо спокійно на ній працювати.
При цьому росіяни, якщо повертатися до теми поставок газу, вони дуже радіють тому, що вони припинили поставки газу, власне, обмежили в Європу. Вони знімають про це красиві пропагандистські відео про те, як Європа просто замерзає, але при цьому вони втрачають гроші. Тобто, <laughs> можете пояснити знову ж таки логіку?
Ви знаєте, красиві пропагандистські відео з відео Красноярську, в якому ніколи не було газопостачання, він в рядах енергетиків, цей ролик «Газпрому» викликав хохіт гомерічний в європейських і українських колах, і саркастичний в багатьох навіть російських енергетиків, тому що, ну, це феєрія показати, як замерзає Красноярськ, розповідаючи про те, що замерзне Європа, це, ну, красиво. Погоджуюся. Але одночасно, слухайте, вони навіть більша частина російських, більш-менш притомних людей в «Газпромі» розуміють, що вони дали автоматну чергу собі в ногу. Вони втратили європейський ринок, вони втратили його назавжди, і вони це вже розуміють, і не мають жодних механізмів компенсувати цю втрату в горизонті 10 років. І Європа не повернеться. В тому обсязі, що було, не повернеться ні за яких умов. Вони вже все зрозуміли, вони більше не хочуть мати цієї газової залежності. Коли про це кажуть німці, коли про це кажуть австрійці, тут вже нема про що навіть дискутувати. Тому росіяни зробили, знаєте, вони завели себе в ситуацію, яку в шахматах називають цугцванг. Коли в тебе будь-який хід поганий, от що б ти вже зараз не робив, погано. От зараз в такій ситуації росіяни.
А як щодо альтернативних ринків поставки, умовний Китай, Індія, про які багато самі росіяни, власне, говорять?
Ні, говорити можна про що завгодно, знаєте, це мені дуже подобається, там, коли наводять статистику, от ми збільшили, там пропагандисти якісь, ми збільшили поставки в Китай в 120 разів. Ну, насправді вони збільшили дійсно поставки в Китай на 60%, але це означає, що обсяг зрос з 6 до 10 мільярдів кубометрів, а в Європу постачали 230 мільярдів кубометрів. Відчуваєте різницю?
Можете спрогнозувати якось, яке майбутнє очікує російську енергетику, якийсь оптимістичний та песимістичний сценарій, що з нею буде, які будуть ціни на нафту, газ, вугілля, власне?
Ну, дивіться, дуже важко зараз там щось прогнозувати довготерміново. В середньотерміновій перспективі російську енергетику очікує обмеження цін на експорті нафти і газу. Ну, це вже очевидно, що це буде прийнято в тій чи іншій формі. І, відповідно, вона перестане бути джерелом, ключовим джерелом для російського бюджету.
Внутрі Росії нема жодних перспектив для розширення споживання чи там збільшення споживання, тому насправді газовий бізнес Росії очікує дуже важкі часи, так само і нафтовий, і їм буде дуже складно навіть просто втримувати видобуток на тому рівні, який він зараз. Скоріше за все, це буде скорочуватись, а інвестиції будуть скорочуватись кардинально. Одночасно в енергетики Росії є велика проблема. Вони вже зараз опинилися в ізоляції, і вони не мають доступу до технологій машинобудівних, енергетичних, європейських чи будь-яких західних. І це для них теж страшенна проблема. Вони будуть поступово втрачати свої енергостанції. Це займе дуже довгий час, насправді там 20 років плюс. Але якщо за цей період Росія не повернеться до клубу країн, яким продають запчастини, то вона потрохи почне залишатися і без електрики.
Дякую, пане Олександре, за, власне, такий заспокійливий, реалістичний спіч. Я нагадаю, що ми говорили з Олександром Харченком, директором Центру досліджень енергетики. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дякую, що були з нами.